Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для шостого класу Математика Мерзляк дві тисячі двадцять третій рік.
Номер двісті шістдесят п'ять. Обчисліть. Переписали умову першого завдання. Нам треба додати дві дроби з різними знаменниками. Для цього треба звести до спільного знаменника. Давайте подумаємо, знаменники чотири і п'ять. Який буде майбутній спільний знаменник? Ну тут явно, що це буде двадцять. Добуток числа чотири і п'ять. Тому що чотири і п'ять – це взаємно прості числа. Отже, домножаємо перший дріб на п'ять, а другий на чотири. Але ж треба помножити і чисельник, і знаменник. І тепер буде п'ять двадцятих додати дванадцять двадцятих. Для того, щоб додати дві дроби з однаковими знаменниками, знаменники переписуємо, а чисельники треба додати. п'ять додати дванадцять буде сімнадцять двадцятих. Наступне завдання. Переписали умову. І у нас дві дроби з різними знаменниками. Знову ж таки, знаменник одинадцять і знаменник п'ять. Це взаємно прості числа. І майбутній спільний знаменник – це буде добуток одинадцять і п'ять. Отже, ми з вами вирішили вже, що майбутній спільний знаменник буде п'ятдесят п'ять. Тоді доповняльні множники до першого дробу буде п'ять, а до другого дробу одинадцять. Тепер треба помножити доповняльні множники і на чисельник, і на знаменник. Маємо сорок п'ять п'ятдесят п'ятих мінус двадцять дві п'ятдесят п'яті. Щоб відняти дві дроби з однаковими знаменниками, ми знаменник переписали, а чисельники треба відняти. Відповідь двадцять три п'ятдесят п'ятих. Переписали умову наступного завдання. Тут у нас дві дроби із знаменниками шістнадцять і тридцять два. Подивіться уважно, який буде майбутній спільний знаменник. Треба знайти число, яке ділиться і на тридцять два, і на шістнадцять. Ну, зрозуміло, що тридцять два, бо тридцять два поділити на шістнадцять буде два. Це означає, що нам треба перший дріб домножити і чисельник, і знаменник на два. Маємо двадцять шість тридцять других мінус дев'ять тридцять других.
Щоб відняти дві дроби з однаковими знаменниками, знаменник переписали, чисельники треба відняти. Відповідь сімнадцять тридцять других. Переписали умову наступного завдання. Знаменники у нас п'ятнадцять і десять. Давайте подумаємо, яке число ділиться і на п'ятнадцять, і на десять. Тут зрозуміло, що п'ятнадцять на десять не ділиться. Якщо збільшити п'ятнадцять більше з двох чисел вдвічі, це буде тридцять, а тридцять якраз ділиться націло і на п'ятнадцять, і на десять. Все, ми з вами визначились. Майбутній спільний знаменник тридцять. Шукаємо доповняльні множники. тридцять поділили на п'ятнадцять буде два. Далі. тридцять треба поділити на десять буде три. Все, ми з доповняльними множниками визначились. Тепер треба помножити доповняльні множники і на чисельник, і на знаменник. Отже, у нас тепер двадцять вісім тридцятих мінус двадцять одна тридцята. Щоб відняти дві дроби з однаковими знаменниками, ми знаменник переписуємо, а чисельники треба відняти. Відповідь сім тридцятих. Наступне. Переписали умову. У нас дві дроби із знаменниками вісім і шість. Давайте подумаємо, яке число ділиться і на вісім, і на шість. Пробуємо. вісім на шість не ділиться. Ну, зрозуміло. Далі. Збільшуємо вісім вдвічі. шістнадцять. шістнадцять на шість також націло не ділиться. Ну, ладно, збільшимо вісім втричі. двадцять чотири. А от двадцять чотири на шість націло ділиться. Отже, майбутній спільний знаменник двадцять чотири. Перший крок ми зробили. Ми визначились із майбутнім спільним знаменником. Шукаємо тепер доповняльні множники. двадцять чотири ділимо на вісім, доповняльний множник три. двадцять чотири ділимо на шість, доповняльний множник чотири. Все. Другий крок зробили. Доповняльні множники знайшли. І третій крок треба домножити доповняльний множник і на чисельник, і на знаменник. Маємо дев'ять двадцять четвертих Додати чотири двадцять четверті. Ну а тепер, щоб додати дві дроби з однаковими знаменниками, ми знаменники переписуємо, а чисельники треба додати. Відповідь тринадцять двадцять четвертих. Переписали умову наступного завдання. Треба відняти дві дроби з різними знаменниками. Для цього треба їх звести до спільного знаменника. Шукаємо число, яке ділиться і на двадцять п'ять, і на двадцять. Ну, зрозуміло, що двадцять п'ять на двадцять не ділиться. Тоді треба двадцять п'ять збільшити вдвічі – п'ятдесят. Ну, п'ятдесят, на жаль, на двадцять націло не ділиться, не підходить. Ну, ладно. Збільшимо двадцять п'ять втричі, сімдесят п'ять буде. Ну і сімдесят п'ять на двадцять націло не ділиться. Тоді давайте двадцять п'ять збільшимо в чотири рази, це буде сто. А от якраз сто на двадцять ділиться п'ять. І ми з вами зробили перший крок. Ми з вами визначились із майбутнім спільним знаменником. Наступний крок шукаємо доповняльні множники. сто ділимо на двадцять п'ять буде чотири. сто ділимо на двадцять, доповняльний множник п'ять. Другий крок зробили. Знайшли доповняльні множники. Треба, тепер треба домножити доповняльний множник і на чисельник, і на знаменник. чотири на дев'ять – тридцять шість, чотири на двадцять п'ять – сто. Мінус. п'ять на сім – тридцять п'ять, п'ять на двадцять – сто. Щоб відняти дві дроби з однаковими знаменниками, ми знаменник переписали, а чисельники відняти треба. Отже, відповідь одна сота. Можна залишити так, а можна перетворити у десятковий дріб, записати нуль цілих одна сота. Наступне сьоме. Переписали умову, і нам треба з вами звести ці дроби до спільного знаменника. Знайти число, яке ділиться і на двадцять чотири, і на шістнадцять. Ну так як двадцять чотири на шістнадцять не ділиться, ми збільшуємо двадцять чотири вдвічі, сорок вісім. А тут вже дуже гарно виходить. сорок вісім націло ділиться і на двадцять чотири, і на шістнадцять. Все. Тепер шукаємо доповняльні множники. сорок вісім поділили на двадцять чотири, отримали два. сорок вісім поділили на шістнадцять, отримали доповняльний множник три.
І наступний крок – треба помножити доповняльний множник і на чисельник, і на знаменник. два на одинадцять – двадцять два, два на двадцять чотири – сорок вісім, мінус три на три – дев'ять, три на шістнадцять – сорок вісім. Щоб відняти дві дроби з однаковими знаменниками, ми знаменник переписали, а чисельники треба відняти. Відповідь тринадцять сорок восьмих. Переписали умову наступного завдання. У нас три дроби з різними знаменниками. Отже, шукаємо число, яке ділиться і на шість, і на чотири, і на три. Ну, ок. шість на чотири не ділиться. Не підходить. Збільшуємо шість, найбільше число, вдвічі. дванадцять. Ну, бачите, як добре все вийшло. дванадцять ділиться і на шість, і на чотири, і на три. Майбутній спільний знаменник дванадцять. Доповняльні множники дванадцять поділили на три – чотири. Доповняльний множник до другого дробу дванадцять ділимо на шість – два. дванадцять ділимо на чотири, доповняльний множник три. Все. З доповняльними множниками ми визначились. Тепер треба помножити доповняльний множник і на чисельник, і на знаменник. І отримали дроби чотири дванадцятих, мінус дві дванадцятих і плюс три дванадцятих. Тепер знаменник переписали, а в чисельнику пишемо чотири мінус два плюс три. чотири мінус два – два, два плюс три – п'ять дванадцятих. Все, це відповідь. І наостанок треба виконати дев'ятий приклад. Також у нас дроби з різними знаменниками. Треба знайти число, яке ділиться і на п'ять, і на п'ятнадцять, і на дев'ять. п'ятнадцять на дев'ять націло не ділиться. Тоді ми маємо п'ятнадцять збільшити вдвічі – тридцять. Ну і тридцять на дев'ять не ділиться. А ну-ка, а якщо п'ятнадцять втричі – сорок п'ять. Ну, сорок п'ять ділиться і на п'ятнадцять, і на дев'ять, і на п'ять. Все. Ми з вами вирішили, який буде майбутній спільний знаменник. Тепер шукаємо доповняльні множники. сорок п'ять поділили на п'ять – дев'ять. сорок п'ять поділили на п'ятнадцять – три. І сорок п'ять поділили на дев'ять. Доповняльний множник п'ять.
І останній крок – треба помножити доповняльні множники і на чисельник, і на знаменник. І що ж ми маємо? вісімнадцять сорок п'ятих додати дванадцять сорок п'ятих і відняти двадцять п'ять сорок п'ятих. Ну, а тут вже просто все. Знаменник переписали, а в чисельнику виконуємо дії. вісімнадцять додати дванадцять і відняти двадцять п'ять. І обчислюємо чисельник. вісімнадцять додати дванадцять буде тридцять. Тобто в чисельнику у нас тридцять відняти двадцять п'ять, знаменнику сорок п'ять. І ми отримали відповідь п'ять сорок п'ятих. Але це ще не відповідь. Відповідь – це коли ми отримали нескоротний дріб. А у нас п'ять сорок п'ятих, що треба скоротити цей дріб на п'ять. І чисельник, і знаменник поділити на п'ять. І тоді ми отримали дріб одна дев'ята, це вже нескоротний дріб, і це відповідь.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!